Here, you know? Yo, Reg. Massage, bro.
Так зараз будуть.
You're not gonna be able to get it after this hour.
Дай Боже, пацани.
Come over, guy.
Напиши, работай пішли. Пацани, сильно пиш. Ні, ти не пиши. Я тут москаль сам. Все, тебе кличе. Пацани, зараз відійдемо, бо Остапульчика кличе. Давай, йди.
Пацани, будемо заробляти не хілі бабки.
Пацани!
Їдемо.
Будемо уважні. Так.
Не ставиться, коротше.
Проблема на проблемі напиши. Проблема на проблемі.
Як там? Проблема у нічні, чекай.
Проблема на проблемі.
Я ти там не Та боже, заткнися, ти вже чесно, в мене мозги з тобою поїдають.
Пацани, заходимо, не слухай матюки.
Все, пацани, починаємо стрім.
Так, пацани, йопнути. Треба поставити. Ну, пацани, дернулись. Йопнути. Все, пацани, дернулись. Заробляти бабки. Так, ну железо там. Сейчас быстро полетіти. Я без телефона вже. Пацани на стрімі є? Немає? Нема поки що нікого. Ждемо, поки покаже. Так, пацани, їздимо акуратно. Особливості фурі. Пацани, бля. Що ти не їдеш? Що за техоблор? Пацани, вроде все ок виглядає. Так, що тут? Так. Тут помилки. Так, пацани на стрімі є, ні? Пацани, дайте про себе знати в коментарях. Алло, Тьомчик, де на стрімі?
Дай Боже здоров'я, пацани.
Буду зараз добре.
Але пофіг. Давай, я вперед. Треба десь мій телефон поставити. Я не пам'ятаю, де я його взяв. Не включай так, бо там ехо буде. То нормально буде. Спеціально.
Пацани, зараз тестуємо звук. Пишіть в коментарях, як чути. Зараз будемо пересадку пілотів робити.
Так, я буду таку. Дивись, як там коментарі ніхто не пише.
Пацани!
Ну ти дебіл. А ну, пацани. Як звук? Ні, ну пацани, все. Ну, знаєте що, я певно.
Чому не видно так?
От, підійшов.
Та постав ближче мікрофон.
Зараз я, певно, зроблю отак.
Бачиш, вона тебе то буде став.
Так. Так, думаю, ліпше буде.
Пацани, тестуємо звук. Мене
Захоплення входу більше. Так. Німець.
Та фари включи. Дурак.
Курче, реально.
Без фари.
Проблема.
Проблема, всрав. Камера якась.
Пацани, всі, хто не німці, ще підписалися зараз по берегу.
Пацани, всі підписуємося, бо його не чути, в нього голос слабонький.
Нормально.
О, пацани, нас сейчас, походу, поліція остановить. Ёкарный бабай.
А що ти тут другий груз вже взяв?
А ні, то не поліція. Подумав, що поліція.
Давайте на що три зробимо жорстку атаку лайками. Раз, два, три. Лайк спайк!
Ти
Давайте на що три зробимо жорстку атаку лайками. Раз, два, три. Лайк спайк!
так не кричай, бо там за Соломія зараз почне.
Двері закриті. Ну зробили атаку лайками чи ні? Бля!
Ні, маш.
Давай в інстаграм кину. В тікток.
Закинь в.
Ссылку, і зараз тут буде 100 людей.
Угу.
Ні.
Давай.
Мене зараз як тут побачать, мене тут засруть зразу.
Та не засруть, ні.
Мене почнуть зразу гахати.
Хто?
Всі.
Хто? Як матюкатися?
Посунься. Постав. Я не маю сісти.
Як матюкатися не будеш, так візьми то плюс.
Пацани, не матюкайтеся.
Як матюкатися не будеш, то ніхто тебе там не.
Та бляха, постав сюди, щоб не було.
А ти відключив штрафи?
Штрафи не відключив.
Хорош. Ой, пацани, жорсткий поворотик заходим.
Що, я
Живі.
Мене не видно. Не видно.
Офігевши тип. Ох, пацани, зараз штраф получим.
Я завис.
Єма, пацани!
Пацани штраф получили.
1800 баксів.
Чого воно так вис? А, то був інтернет щось.
Я в шоці просто. Пацани, ми бомжі, мінус 5000 баксів. Курчаляка. Мінус 140 баксів.
Пацани, хто зараз знає Влада 4, ставте дізлайки.
Єма, пацани!
Що там таке?
1800 баксів.
Що така затримка? А, ладно.
Я в шоці просто. Пацани.
Бачки, а Івеку які кнопки є, як на коні?
На рулі такі саме.
Пацани, хто зараз знає Влада 4, ставте дізлайки.
Бля, воно чути на телефоні так по кругу йде. А чо так?
Та, ехо.
Воно по кругу йде. І веко говно.
Та бо того, що ми тут стрім з ним.
Ти вже довіз?
Та.
Що таке затримка? Той, пацани, вже довезли перший груз. Став сюди.
Та. Я зараз йду нам капо робити.
Зараз буде легонько пав. А, я буду поміняюся пілотами, я буду шофером.
Та, зараз.
Але то прикольно, слухай. Пацани!
Та не кричи так вже. Ні.
Все нормально. АСМР, пацани. Я кричу, що воно файно чути було. Який брат, блін? Що він пише? А, <gasps> потікнувся. Пацани, виріж.
А хто тут тобі пише?
Та, мені.
О, пацани, поїзд.
Та то мені в інстаграм пише. <laughs> Але збережи то, потім будемо грати.
Так то і так на Ютубі все зберігається.
Та.
Ох, курче, ляга, щось задивився.
Яка тут затримка жорстка.
Коротше, ти паркуйся.
Чому воно так? Вебка йде.
А, ну то навіть я, то навіть.
Давай йди капору виріку. І принеси випічки тої.
Сюди не можу.
Вже нема випічки, ну давай.
Нема і сюди не можна вести нічого.
Давай, вали.
Чекай, я вже припаркуюсь.
Чого ти її так ставиш збоку?
Та бо так файно видно. Опа, все, пацани, по чотенькому припаркувалися. Все, відмінно. Курча ляга, але у нас все одно мінусовка, у нас мінус ще.
Нормально, зараз.
Мінус 2,5 тисячі.
Ну, зараз
Коротше, пацани, зараз міняємося пілотами.
не пілюй. Попікай.
Артем пересідає на наступну фуру, а я йду нам пити робити.
Та, пацани. Давай. Давай подивимось.
Зараз ще би на камеру записати той рецепт.
Та який рецепт? Ну так не. Ох ти, який я стрімер.
Ну завтра зранку запишу.
Ой, йокерний бабай, я тобі дріт порвав тут на наушники. Пацани! Як чути? Ні, прикольно, слухай. Так, пацани, пишіть. Пишемо в коментарі, яка якість. Якість.
Свіжі трави. О, будемо зараз вести свіжі трави, пацани. Пацани, пишемо, як то, який звук. Пишемо, який звук. Я буду здоровий. Який звук, яка якість і все таке. Заказ беремо. Ні, капітально вообще. Пацани, заводимо мотора. Файно чути? Івеко. Запаркували так. А як виїхати? Де то виїжджати? Сюди? Я так не зламаю. Нічого, зараз вийдемо задню. А, ні, тут задню треба. Давай через передню. Я думаю, заламаю таку. Оп. Так, завалили. Так, пацани, так. Пацани, пишемо. О, я тут. Тут закрито. Замуровано. Як тут виїхати звідси? Понапридумували тут тих. Йоу. Тепер не вийдеш звідси. Тобі кругаля дам, зараз заламаю. І буде все чотенько. Пацани, пишем, пишем коментарі, яка якість, який зв'язок. І який звук мікрофону. А, то сюди во треба було. Все, їдемо по правилам, їдемо чотенько. Данусик пішов нам робити пити. Все, їдемо, пацани. Ой. Я скільки там ще людей вже? А, тут пінг пішов. Де пішли? Пацани, легонька пауза. Пацани, легонька пауза. Все, зараз продовжуємо, продовжуємо, все, газуємо.
Так, пацани, зараз ніч у нас. Данусик зараз прийде, я тут потихоньку везу. Так, що ми веземо взагалі? Ми веземо свіжі трави, а, 8 тонн. Прицеп стой. Прицеп автопоїзд у нас. Так, сюди вміщаємося. На всіх парах. Тут от пропускний пункт. І все. Проводиться перевірка, пацани, і їдемо далі. От, Івека, Айвека у нас, пацани. Все, пацани, виїжджаємо. Та скільки? 200 км лишилося. Там вроді би Данус їде.
Немає молока.
Не кажи ти не той, не треба такого казати.
Та немає молока.
Ну то все, значить, без того.
Я сідаю, дай сісти, немощ.
Я теж хочу сісти.
Не кричи.
Давай вирубай.
Ні. Чого врубай?
Отмену, отмену нажимай.